А зараз ексклюзив. Наша редакція побувала в Полтавській області, щоб дізнатися, як наші аграрії, попри реалії війни, розвивають свій бізнес, будують грандіозні плани та розпочинають нові проекти.
У полтавських аграріїв зараз розпал сезону. Перед ними стоїть завдання нагодувати не тільки Україну, а й увесь світ. Не більше і не менше. Але не тільки про врожай думають підприємці, а й про розширення бізнесу.
Работы очень много, мы расширяемся. Не хватает побольше такой техники хорошей. Как вы видите, элеватор еще расширяется, строится. Надо очень много бурить, копать.
На елеваторі також всі заклопотані, навіть горобцям є робота. Зернові фури одна за одною заїжджають на розвантаження. Втім, сьогоднішній гість вибивається з-поміж усіх. Новий Hidromek 102 S буде допомагати в розбудові підприємства.
Багато фермерів і також холдингів хочуть мати свою будівельну техніку, наймати людей і будувати самі. Екскаватор-навантажувач – це універсальна машина. Працює з різним навісним обладнанням, як і гідробур, як і різні ковші, планувальні ковші, як і погрузочна, розгрузочна робота, як і вила, як ми бачимо в комплектації 102 S.
Це не перша техніка турецького виробництва на елеваторі. Тут же кілька років невтомно працює модель 210W, яка зарекомендувала себе якнайкраще в непростих умовах.
Вони мають в своєму автопарку колісний екскаватор «Hidromek 210». Це, звісно, тяжка техніка, яка використовується в будівництві. Агрофірми – це не значить, що вони нічого не будують, вони нічого такого не роблять складного. Будують, працюють на силосах, будують склади собі, будують елеватори. Все призводить до вибору от такої серйозної техніки.
Механік Юрій досконало знає техніку і може відповісти на будь-яке питання.
Открутив, і воно потекло.
Він проводить ретельний інструктаж, щоб майбутня експлуатація була максимально комфортною і продуктивною.
Я розказую, щоб на всякий випадок ти знав, що до чого.
Оператор Антон, мов старанний учень, занотовує поради механіка.
Инструктаж идеальный, суперовый, ясно и понятно рассказал.
Євген вже дуже добре вивчив цю місцевість і специфіку бізнесу.
Наші спеціалісти готові допомагати, обучати, надавати консультації, вчасно приїздити. Якщо щось не так, швидко це все виправити.
GEKKON, як офіційний представник Hidromek, впевнено обходить своїх конкурентів і готовий сприяти українському бізнесу, і великому, і малому.
Якщо тобі сподобався репортаж, став лайк цьому відео. Нам буде приємно.